Ваша інста більше ніколи не буде працювати як рік тому і навіть як місяць тому. Та вона може приносити вам значно більше, якщо ви будете використовувати цих три типи креативів. Більше U G C відео. Мета зараз бачить це як нативний контент, і кожна людина може побачити в цьому себе і як інші використовують продукт. Це пробуджує бажання отримати те саме. Кожен креатор може показати один той самий продукт по-своєму, і Мета зараз дуже цінує ось ці різні підходи, які суттєво відрізняються один від одного. Тому це дає більші та дешевші покази та збільшує конверсію. Коротке конкретне міні-демо товару краще, ніж довга загальна презентація. Показуйте не просто, як виглядає товар, а як він і відчувається в руках, який крій, яка фурнітура, деталі, під який лук пасує, коли і як можна використовувати. Такі маленькі, але важливі дрібнички підвищують довіру клієнта і дають йому зрозуміти, для чого йому це взагалі. А ще ви недооцінюєте фотокарусельки в різних кольорах та ракурсах. Reels – це наразі база, але каруселі зараз продають не гірше. Мета навіть сама їх рекомендує створювати як для органіки, так і особливо для реклами, даючи більше показів на ті ж бюджети. Тому різні формати дорівнює дешевша реклама та більше шансів потрапити в алгоритм.